Всім привіт! Розповідаю вам, як зробити американське водійське посвідчення. Отже, ви повинні спочатку зайти на цей сайт і записатися на теоретичний тест. Після того, як ви здасте його успішно, ви повинні записатися на практичний тест з інструктором. У вас є дві безкоштовні спроби, аби здати теоретичний тест. Після того кожна спроба буде по 10 доларів. До речі, на здачу теоретичного тесту вам потрібно взяти з собою ваш паспорт, Social Security Number, форму I-94 і ваші українські права. Потім, коли будете їхати здавати практику з інструктором, вам потрібно взяти всі ті самі документи, плюс страховку на машину можна в електронному форматі і документ про успішну здачу теоретичного тесту. До речі, такий лайфхак. Ми, наприклад, живемо в штаті Міннесота, місто Міннеаполіс, і тут, щоб взяти запис на якийсь із екзаменів, потрібно чекати місяць, тому що дуже великі черги. Але ви можете спробувати оновлювати сайт. Особливо ми помітили, що о 12 годині ночі часто з'являються вільні віконечка на завтра. І що? І що далі сказати?
І таким чином ви можете зменшити час очікування з місяця на один день.
І таким чином ви можете зменшити час очікування з місяця на день. Те, що мене здивувало, це електронна черга після здачі практики. Ви можете комфортно сидіти в машині і чекати своєї черги через смски. Ось таке вам прийде повідомлення, яке буде містити кількість людей перед вами в черзі та приблизний час очікування. Коли підійшла наша черга, ми пішли до кабінету, нам дали там тимчасові права на листочку А4 і сказали чекати протягом 3 тижнів уже постійні права на карточку. Ось так виглядають тимчасові права. Якщо вам це відео сподобалось і допомогло, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться ще більше цікавих відео про життя в США у мене на каналі.